Яке ви маєте право тут знімати?
Это может ты напишешь? У тебя ж паспорт есть, у меня нема.
Я вам цю інформацію можу і не надавати. У вас є повністю інформація, яку ви можете
Начальнику Ваша шапка начальнику.
Я понял. Я на Подоле это только вчера. С вот этим это на тысячу
Начальнику Деснянського.
Ну тут мы хоть вовремя.
У вас є посвідчення журналіста? Покажіть, якщо є.
Ні, немає.
Нема? Начальнику Деснянського.
Зателефонувавши до своїх співробітників, це перше. Друге.
До кого зателефонувати?
Я зрозумів, я зрозумів. Добре,
Так до кого
Зараз просто теж на подібні ситуації. На подібному офісі, так. Да.
Карний розшук.
А де ви працюєте?
В Деснянському районному управлінні.
М В С України.
Большими.
Та я зараз буду телефонувати, там будуть вам щось розказувати. Ви то не вірте, тому що
Скажіть, будь ласка, як я можу до вас звертатися?
то слова.
Мене звати Олександр Васильович, прізвище
України.
Пред'явіть свої документи.
Да, будь ласка, я вам пред'являв.
В місті Києві.
Блажко Олександр Васильович.
Знаходжусь на посаді інспектора.
Себе часто, часто себе ведуть.
В місті Києві. Е, Полковнику міліції.
Блажко Олександр Васильович. Ви хочете дізнатися, якого я року народження, так?
Я вже узнав, з якого року народження.
Ще які у вас є- Які у вас є
сьомого червня вісімдесят восьмого року. Записав, де ви проживаєте.
Курятник.
Проживаю я за...
Заявники, заявники пояснюють, що ви тут займаєтесь шахрайськими діями.
По, по, якому, по якій причині ви знаходитесь у нас?
вас. По виклику сто два.
По, ви... по виклику сто два. Хто викликав?
Ось
От люди, які знаходяться.
От ви маєте право їх взяти і відвести до себе і написати на них заяву.
Ми на них заяву, ми маємо право їх взяти і написати на них заяву.
Або на- Ви їх маєте право взяти, взяти їх. Ви ж не вислухали мене. Ви спілкуєтеся як?
Ні, ви
Як вам зручно на російській, спілкуйтесь на російській. Бо не
Пояснюю, щоб ви мене зрозуміли, ви маєте право їх взяти і у себе на відділку написати ту заяву.
Я маю право навіть на місці прийняти.
Так, ви маєте право, але звичайно, ви маєте право їх також і взяти до себе і написати заяву в себе. Так.
Чому? Я на місці хочу.
Люди хочуть написати на місці.
Ви хочете
Люди хочуть написати на місці.
Тоді, будь ласка, нехай люди, які знаходяться тут, які мені погрожували, і в дійсності хочуть написати заяву, нехай присаджуються і пишуть заяву.
Ой, ну.
Пишуть, будь ласка.
Хто ви є такий? Шановний з білою камерою. Хто ви є такий?
Громадянин.
Хто ви є такий?
Громадянин.
Як я можу до вас звертатися?
Сергій.
Сергій, ваші паспортні дані, хто ви є такий?
А хто ви такі, що збираєте особисту інформацію?
Хто ви є такий?
Я громадський активіст.
Так себе нахабно-
Громадський активіст, надайте про себе паспорт і що у вас є, що засвідчує.
Хто ви такі, що збираєте цю інформацію?
А я не маю надавати.
Ну що це є за, за люди?
Розумієте, що паспорт
Що вони у нас Чому, чому вони у нас знаходяться?
Це називається громадськість.
Проводимо громадський контроль.
Це запитання не до мене, чому вони у вас
Це називається громадськість.
До кого я можу звернутися? До кого?
До мене.
Хто вони є такі?
Звертайтесь до кого хочете.
До мене звернутися.
Це ця людина, що мені погрожувала ж- життю, так?
Кто? Так
От дивіться, і, і улибається ще.
Все, що ви кажете, все, що ви кажете, це просто слова.
Це брехня.
Все, що ви кажете, це є теж слова.
У вас немає жодних підтверджень, з одного боку.
Є записи, є записи.
Це брехня.
Немає ніяких записів.
Є
І я ще раз
Ви розумієте, що це все бред,
записи, є записи, як
записую, щоб ви
блін.
ви, є записи, як.
розуміли. Тройця людей, активістів, бандитів.
Чуєш? Да. Як ти кидаєш людей, обманюєш людей.
Бандити. Бандити.
Масово.
Так.
Масово.
Ви масово обманюєте, обманюєте, пояснюю, ваше місце там, куди ви йдете,
Ти обманщик і мошенник, ти.
Да не, я...
на вулицю.
А что по сути? Это я просто...
Пишіть, по суті заданих мені питань.
Ви знімаєте добре?
Добре.
Отак можливо, чи так вам зняти вас?
Такі руки якісь у вас агресивні і різкі.
По суті заданих мені питань.
Так, я знаю, що ви агресивна людина.
Нерви, нерви.
Я агресивно, я від вас тікав <laughs> по цьому поверху.
Так. І я від вас тікав також, бо ви є здорова людина,
<laughs> Наступаючи на мене, да?
Можна на хвилиночку?
здорова, люб'язна людина, від якої в дійсності можна втекти. От я від вас в дійсності і втікав.
По суті заданих питань мені можу пояснити наступне.
Наоборот, да.
Можу пояснити наступне.
Устал, да?
Ще раз?
Я говорю, ви втомилися, да? Так, вздохнули. Тяжело.
Ну, кінець робочого дня, втомився, ну а як?
Ага, понятно.
Звичайно, що може бути зрозуміло, як ви получили своїх сто доларів і стоїте тут і знімаєте?
Я двадцять, який сьогодні, двадцять третє. Я двадцять третього числа приїхав в місто Київ, там устроїться на роботу, що все пишіть, що то було, да.
Ви хвилин двадцять назад казали, що я получаю десять гривень. Що.
Та мало ли хто скільки вам платить.
Ні, ну ви там ще якісь кажете суму, я думаю, вони.
Так ви ж знаєте, що ви є тою людиною, яка в дійсності працює за гроші.
Так я думаю, всі люди працюють за гроші.
Так ви особисто та людина, яка в Україні,
Ви почекайте, ви не сваріться, це один одному не доказуйте. Якщо ви хочете щось написати, напишіть і будуть займатися далі.
то хай в дійсності.
Якщо вам, якщо вам хтось погрожував, чи то пишіть.
Да, якщо.
Вони не, не треба це між собою, що дискусію строїть.
Так нехай нададуть свої паспортні дані. Де вони є? Як я можу до них звертатися? Я можу на них написати ту чи іншу інформацію. Ну вони мають предоставити якісь дані. Хто вони є такі? Дайте свій паспорт. Хто ви є такі? Ви наїлися добре сьогодні, от ви поїли.
А до чого це сказано?
До того, що ви не чуєте мене.
Чого я вас не чую?
Говорю, у вас паспорт є?
Є в мене паспорт.
Так пред'явіть, хто ви такий є.
А хто ви такий, щоб я вам його пред'являв?
Ви стоїте в кабінеті, в робочому. Ви займаєте місце, чи ви не розумієте цього? Чи до вас не доходить? Чому ви смієтесь? З вами все в порядку?
Да, зі мною все в порядку.
Так я ж задаю вам запитання. Чи ви не чуєте?
Я чую, що я просто вас знімаю, у вас дуже цікаво поведінка така.
Я не можу вислухати тої інформації, яку ви мені розповідаєте бред.
Хочу все. В чистому виде оставить.
Ви мене взагалі чуєте?
Да, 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 чую, чую.
Чуєте?
Продовжуйте, будь ласка.
Розповідаю. У вас паспорт є?
Я вже відповідав на це питання.
Так пред'явіть його, хто ви є такі?
Я теж відповідав на це питання.
Ти бандит. Ти лисий бандит.
Ай,
Ти бандит. І сміється. З тітушками був, да? На Майдані був. Це я тебе бачив. Да.
Ще мене можна путінським агентом назвати.
І свідки є.
Ну.
І свідки є. В дійсності, що ти там був.
Да, я...
Да, да, ні,
І свідки є. І передамо справу, да.
Скажи, Боря, ти не то робиш. Скажи,
Що, що ти хочеш?
Как их организация?
повторяю, Боря, ти не то робиш.
Ренессанс?
Ренессанс організація, так?
Як у вас організація називається?
Ще раз?
Ми два Лекс Ворд.
Организация Ренессанс ваша или что? Банк или установа, что?
Як е, організація ваша?
Где мы находимся?
Називається Ренесанс.
Ну, але такої немає.
Ну, это что, банковская установа, что просто Ренессанс?
Компанія Ренессанс.
Ні, тут нема такої компанії.
Финансовая компания?
Лексворд.
Так вам же ж
Лекс Ворд.
Це, це брехня, у них там
Лекс Ворд.
То є ваша думка, брехня.
Лекс Ворд. Ну,
Брехня.
То не думка, то брехня.
Лекс Ворд, одне слово.
Так ти ж знімай його, отоже брехуна свого знімай. Стоїть з тою камерою. Той їсть, а той худий. Що ти з ним зробиш?
Социальная несправедливость.
Скажи, ти тут хоч щось знімаєш нормально якесь чи ні?
Та я не знаю.
По вулиці.
Мабуть, нормально.
А ти з головою соображаєш?
Вроде соображал до этого момента.
Так, е, а паспорт є в тебе нема?
Так я же ж три раза ты спрашивал.
Ну так покажи, х- ну, ну ким ти являєшся? Ти знаходишся
Ну а чего? О чем я тебе
У тебе справка є медицинська?
у заведенні.
Заведение, да.
В якому ти знаходишся заведенні?
Что-что?
Де ти знаходишся?
Заведение, сказал.
Ти не знаєш, де ти знаходишся?
Блин. Окончание.
Чи ти вийти хочеш?
Не-не-не, просто.
Спілкуйся зі мною. Виходь, виходь. Що ти з твоєю камерою стоїш, як чоловік, улыбающийся? Чого ти трусишся? Чого ти боїшся? Не знімаєш, що не каже.
Та не надо рвати. Шкоди не шкоди,
Та я не дивіться, мене що, що робить?
Ну ви ж провокуєте.
То я ж Я ж не провокую.
Ви ж провокуєте.
Я хотів його вивести звідси.
Да, ти камеру ламаєш людині, за що? З ума Людина хоче знімати, я знімаю.
Зараз ми всі вийдемо. Зараз ми всі сюди вийдемо, не переживайте.
Ви, я ж кажу, якщо ви бажаєте щось писати, пишіть пояснення. Теж.
Так ви ж бачите, да?
Да, можете написати, це власноручно ми завеземо черговому. Завтра
Да, ми завеземо, але я хочу, щоб ці люди вже не були. Тобто, якщо я буду і писати заяву, щоб цих
Вони, напи... вони, не, вони нічого не мають, вони, на- вони е, пишуть зараз пояснення. І
Ви ж бачите, що вони штовхаються. Ви ж, ви ж бачите.
Е, Я бачив, як ви перший
Ти камеру, блін, ламаєш.
Ви ж бачили.
Пишіть, я вам ще раз кажу, як вас звати?
Так.
Як вас величать?
Микола.
Микола, як?
Миколаївич.
Ніколай зовут мене. Ніколай Ніколаевич.
Микола Миколаївич, можете писати, я ж вам ще раз говорю. Дальше матеріал ви по вашому розбирати. Ну, хай пише на другому. Да.
Я надіюся, що ми ще з вами зустрінемося.
Завтра.
Відповідаю за свої слова.
Ти став трошки місце для подписі.
Отвечаю. Слышиш мене? Ну чого ти улыбаєшся?
Може, ти придурок.
Подпись тут.
Це є думка твоя і
Ні, це я.
Ну пиши ручку.
А ти лох баран.
Ну да, ну на другому.
Один чья-то курточка, еще возьму, начну.
Нічого, на- пиши на другому.
Чого ти дивишся? І улыбаєшся. Спілкуйся щось, розкажи щось.
От
Що з тобою спілкуватися? Що з тобою
Так, далі. Продовжуй.
Спілкуватися.
Думку.
А ти лох баран.
Та ти много добазарив.
Чоловік. Добрий чоловік.
Не такий же, як ти, шахрай.
Шахрай — це є думка твоя і, і більше нічого.
Ні, це ти Це те, чим ти займаєшся.
Шахрай — це є думка твоя. І ти ж шахрай. Шахрай. Ти шахрай.
Да,
Ти шахрай.
Ти шахрай, блін.
Де блін? Що є блінчики якісь? Ну які блін?
Держава закриває.
Шахрай ти. Улыбающийся.
Меня не
З бородкою. Ти шахрай. Розумієш? Улибайся, ш- шахрай, но довго ти улибатися не будеш. На тебе направо знайдеться теж. Є органи, які працюють і в дійсності допоможуть тобі бути там, де ти і маєш бути. Шахрай, який працює за гроші. Ти ж його знімай трохи, чого ти лише мене знімаєш? Шахрай.
Не фестивально.
Якщо б я би був би шахраєм,
Кого? Що тобою?
Алло.
спілкуюся.
Да, на семь.
Кого-кого? Стас? Стас, да, Стас будет. Он будет лекцию снимать на видео. Ну да, он видео, он лекцию, лекцию на видео будет.
А де охорона взагалі?
Відбувалося.
Де?
Не знаю, я не знаю, де ваша охорона.
Ну, у меня есть, в принципе, этот, э, как он называется?
Ви охорона?
Зачеркніть, пишіть далі.
Так, а, а кого ви охороняєте? Людей, які е, б'ються у нас?
В тебе є органи, пробач, в тебе стоять органи міліції, всі питання до них.
Що? Так.
Кіпіша ми приїхали, кіпіша ніякого немає.
Та як?
Є право, є право, є міліція, всі вопроси ж.
Претензии можешь написать.
Да, можеш писати претензії.
Да. Да, короче, и плюс еще вони приймуть тебе заяву, то що не нравится.
Міліція є, ми як, приїжджаємо на вызов. Прибула міліція, все, ми далі не виясняємо.
Так міліцію ми не визивали.
Залишаються правоохоронні органи і... Ну так другі визвали.
Вас...
Нас визов прийшов.
Скажіть, будь ласка, е, я хотів вас за- запитатися.
Я вам ще раз кажу, почекайте.
На, наприклад, якщо люди, які знаходилися тут, мені погрожували, так? І є свідки, так? То в дійсності, чи можу я написати заяву, і їх охорона має право звідси виводити за турнікет, щоб вони взагалі в ці здання не входили?
Може.
Чому?
Добро, да.
Почекайте.
Ну, а чому вони мають тут...
Микола Миколаївич, я вам е- неодноразово
Так.
Хорошо, да, давай.
говорив, ви можете зараз присісти, написати будь-яке пояснення, заяву.
Так, так.
Все. Власноруч.
Так, власноручно, но я ж даю вам запитання.
Ви... Я вам, я вам відповідаю.
Написать правильно. Как написать правильно? Это в нормальных это, ну, заведениях такое не происходит.
При нас, коли я тут був, вам ніхто не погрожував.
Ну, при вас, до цього,
До, до цього, якщо вам тут
Организовано.
до цього.
погрожували, я вам ще раз кажу, ви заяву будете писати?
А я вот тут я последнее и все.
Ви сказали, будете. Я вам ще раз
Буду.
Видео пускай
кажу,
В нормальних
займут.
писать, пишіть заяву.
заведениях.
Все.
Але я хочу написати заяву в дійсності, щоб вона була е, тою, якою я хочу написати, щоб ці люди не були тут, щоб вони
Заведениях. В нормальних установах, закладах. Установах.
А,
мені не розказували, як мені вказувати і як мені жити.
да, с машины переводили. С машины.
Ну, от ви мене розумієте, щоб...
Микола Миколаївич, присядьте за свій стіл і напишіть заяву, як, як ви бажаєте. Яку ви бажаєте думку, заяву таку. Ні, ви можете під'їхати на Мілютенка двадцять вісім Б, написати заяву там теж.
Мілютенка двадцять вісім Б, так?
Да. В любе,
Ну что они
Тобто можу я,
любе,
людей.
Спокійно.
можу я написати заяву, так?
так, в любе время доби, яке вам для вас зручно.
Але в дійсності, скажіть мені, будь ласка, ще раз.
Да.
Да, ну, что, при чем?
Мілютенка двадцять вісім Б.
Одну секундочку.
Мілютенка двадцять вісім Б.
Ще раз, скажіть мені, будь ласка, чи можу я написати заяву?
Можете, Мілютенка двадцять вісім Б.
Але в загальному ви не вислухали мого запитання.
Я вас слухав, ви ж перед тим, як включали камеру, ви ж тільки що чотири рази повторили.
Написати заяву, написати заяву, так?
Як, як знаєш, так і
Перше, друге.
Так.
происходит, відбувається.
На цих людей, які мені погрожували тут, і їх має право охорона
Угу.
Виводити з
Немає правоохорони виводу.
Чому?
даного приміщення
Чому?
Немає правоохорони.
набагато нижче.
Поясніть чому.
Чому? Тому що була погроза і є е, загроза ж- життю.
Так, поясніть чому.
Написано власноручно.
Тобто, загроза життю.
Підпис.
Ну, погроза була і були свідки,
Як? Як? Де свідки?
Де свідки?
які бачили. Свідки втікли, свідки налякалися.
Скажіть, будь ласка, свідки. А тут ось куча стоїть людей, які стверджують, так, так, які стверджують, що ви шахрай.
Куча людей. І є люди серед них, є люди серед них, які...
Так, і матеріали знаходяться в Деснянському районному управлінні. Так, так.
Ви вислухайте мене уважно.
Слідче встановити.
Ну я ж відповідаю на ваше питання, ви вислухайте, ви, ви нервуєте, заспокойтесь і зберіться з мислю, потім скажіть, я вам дам відповідь, вичерпну відповідь.
Та ви ж не, та ви ж не даєте вислухати. Та хто ж не нервує?
Ви заспокойтесь, саме головне і все.
Вичерпно відповідь. Ніхто не хвилюється. Я хочу, щоб ви чули мене просто, бо ви мене
сорок третє, да?
Я вас чую, ви ж чотири рази повторили перед цим.
не чуєте взагалі.
Поки включили камеру, ви чотири рази включили.
Тут є люди, які в дійсності бачили, що вони мені погрожують і чули.
Отут телефон свій Да,
Вони також напишуть заяву.
Шановні, ви погрожували їм?
Ні. Це я
А ну
Чу,
неправда, це наклеп.
мені пишіть тут мобільний телефон.
чу, чуєте, вони сказали да. Ви ж чули це уважно, що вони сказали да.
Ще раз підійдіть, скажіть, бо людина знімає на камеру, не чує.
Ми вам не погрожували ніяким чином, це є наклеп з вашої сторони.
О, погрожували, погрожували.
О.
От ця людина.
Ну, якщо у вас є свідки, то що вам
Є
Хто погрожував?
погрожували, і втекли начебто.
свідки.
А хто особисто? Я вас погрожував?
Брехун. Ніхто тобі не, пор- не оброжував.
Покажіть свої паспортні дані. Хто ви є такі? Хто ви є такі?
Паспортні дані тобі показати? Я тобі вже показував.
Улибається мене.
Це вже восемь разів.
Что, мы можем идти, бо
Я ж
Хто ви є
нам
тобі вже показував.
такі?
далеко ехать.
Ви не показували нічого.
Ні?
Ви урвалися, ви зірвали замок нам, поміняли його вже один
Ой, капец. Хорошо, хоть сюда никто не
Так це ж не ми зірвали, це представники міліції зламали.
і другий замок. Та ви ж не чуєте, хто вам дав по сто
Правильно, побольше таких, как ты.
Микола Миколаївич, вам направлять слідчо-оперативну групу?
рублів, щоб ви це робили? Ще раз.
Вам слідчо-оперативну групу направлять?
Ви собі візьміть цих людей, які вони вас от викликали, щоб вони у нас не знаходились. Бо вони...
І все, його більше нічого не хочете, не заяв нічого.
Ні, ми прийдемо до вас і напишемо, но вони мені
Все добре, до побачення.
Все.
погрожують,
Хорошо, все.
Ми зрозуміли, до побачення.
щоб ви це розуміли.
Все, до побачення.
Виводьте їх а, р- разом.
Вони самі вийдуть.
До побачення.
До побачення.